Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про прямокутний трикутник. Нагадаю, прямокутний трикутник – це такий трикутник, який має два гострих кути і один прямий, тобто кут, який дорівнює 90 градусів. Із цікавих властивостей є те, що два інших кути, тобто ці два гострих, вони в сумі будуть складати також 90 градусів. Тобто, якщо наш трикутник АБЦ прямокутний, то кут С дорівнює 90 градусів, і сума двох інших, тобто кут А плюс кут Б, також буде складати 90 градусів. Із цікавого ще варто відмітити, що саме цей трикутник має особливі назви для сторін. Сторона, яка знаходиться навпроти прямого кута, вона буде мати назву гіпотенуза, а два інших будуть мати назву катети. Важливо також відмітити, що за часи формування математики сформувалося певне усталене позначення для цих сторін, і ми розуміємо, що катети ми позначаємо класично А і Б, а от гіпотенуза у нас зазвичай позначається буковкою С. Також із важливих властивостей нашого прямокутного трикутника варто відмітити властивість медіани, проведеної до гіпотенузи. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Ось медіана позначена у нас жовтим, і вона дорівнює половині нашої сторони. Нагадаю, що таке медіана. Медіана – це відрізок, який проведений з вершини до середини протилежної сторони, про що я зроблю відповідну відміточку. Так от, відрізок СМ, медіана, вона буде дорівнювати половині відрізка АБ, тобто половині нашої гіпотенузи. АМ, БМ однакові, і такої ж довжини у нас відрізок СМ. Давайте поглянемо і розв'яжемо за допомогою цієї властивості наступну задачу. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює 10. Знайдіть довжину всієї гіпотенузи. Оскільки медіана дорівнює половині гіпотенузи, то можна сказати, що сама гіпотенуза у нас буде вдвічі більша за цю медіану. Тоді як сама медіана дорівнює 10 см, а гіпотенуза буде 20.
Дуже проста задача. Головне пам'ятати про цю властивість. Що ж іще в прямокутному трикутнику може дорівнювати половині гіпотенузи? Є іще одна така історія про те, що катет, який лежить навпроти кута в 30 градусів. Дивіться, запам'ятайте, якщо у вас в задачі є прямокутний трикутник і в ньому 30 градусів, це вже половина успіху, якщо ви пам'ятаєте цю властивість. Катет, що лежить навпроти цього кута в 30 градусів, наприклад, це катет А, він обов'язково дорівнює половині гіпотенузи. Якщо наша гіпотенуза позначена класично буковкою С, то катет, що лежить навпроти кута в 30 градусів, буде дорівнювати її половині. Наприклад, маємо таку задачу. Прямокутний трикутник, гіпотенуза дорівнює 16, питання, чому ж дорівнює ось цей катет А. Він лежить навпроти кута в 30 градусів, а отже рахувати дуже просто. Маємо гіпотенузу 16, ділимо її на 2 і відразу усно можна знайти значення нашого катета. Як же знайти інший катет? Тоді потрібно використати теорему Піфагора, про яку ми поговоримо згодом. Наступна задачка. Маємо вже 60 градусів в прямокутному трикутнику, маємо катет, який дорівнює 12, і запитання тут стоїть навпроти сторони, яка позначена гіпотенузою. На жаль, ви відразу не бачите, так, що у нас в задачі є 30 градусів, але ми знаємо, що якщо це прямокутний трикутник, цей кут у нас 90 градусів. Я назву вершини, щоб легко було позначати. Тож, кут С дорівнює 90, кут Б дорівнює 60. Виникає питання, а чому дорівнює третій кут, кут А? Кут А у нас буде дорівнювати 180 мінус сума двох інших кутів. І її дуже просто порахувати. 180 мінус 90 і мінус 60 – це у нас буде 30 градусів. Хто пам'ятає першу властивість, про яку ми говорили, і відразу знає, що сума двох гострих кутів дорівнює 90, то міг просто від 90 відняти 60 і сказати, що так, ось цей кут дорівнює 30 градусів. І от коли ви маєте кут в 30 градусів, маєте прямокутний трикутник, ви можете сказати, що ось цей катет, який лежить навпроти нього, він дорівнює половині гіпотенузи. Тобто катет СБ дорівнює половині нашої гіпотенузи. Або інакше, якщо ми проаналізуємо це речення, ми можемо сказати, що гіпотенуза буде вдвічі більша за відповідно цей катет, який лежить навпроти 30 градусів. Тобто гіпотенуза буде дорівнювати 2СБ. СБ ми знаємо, а отже гіпотенузу знайти зовсім просто.
Отже, тут у нас 24 см. На що варто звернути увагу і запам'ятати в цій задачі? Якщо у вас є в задачі кут 30 градусів, супер, прекрасно. Якщо у вас є кут 60, це також має наштовхнути вас на думку про те, що інший обов'язково 30. Тож тут ми розглянули все основне, що вивчається про прямокутний трикутник у курсі 7 класу. У курсі 8 класу ви знайомитеся з теоремою Піфагора. Теорема Піфагора звучить так. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Нагадаю, гіпотенуза у нас зазвичай позначена буковкою С і два інших катети А і Б. Тож це речення ми можемо записати на математичній мові символів як квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Якщо вам потрібно знайти не квадрат гіпотенузи, а безпосередньо саму гіпотенузу, ми кличемо на допомогу корінь. Звертаю вашу увагу, зазвичай, коли розв'язуються такі рівняння, перед коренем дописується плюс-мінус, так? А тут, оскільки ми говоримо про довжини сторін, від'ємного значення у нас не буде, тому і тут немає навіщо писати плюс-мінус. Тож, гіпотенуза у нас буде дорівнювати корінь із суми квадратів катетів. Дуже часто бувають задачі, коли нам потрібно знайти не гіпотенузу, а маючи гіпотенузу і катет, потрібно знайти інший катет. Тож з цієї рівності ми можемо з вами знайти а в квадраті. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Про це й запишемо. Отже, катет в квадраті – це гіпотенуза в квадраті мінус інший катет в квадраті. Ну і якщо ж потрібно знайти саму безпосередню сторону, а не її квадрат, застосуємо супер-мега корінь. Ось такі основні елементи, які використовуються у нас в теоремі Піфагора. Закріпимо цю теорему на конкретних задачах. Тож, гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 13 см. Ось вона гіпотенуза і ось вона 13. Один з катетів 12 см. Знайдіть інший катет. Позначимо для того, щоб нам зручно було записувати. І розуміємо, що у нас є С, є А і потрібно Б. Запишемо теорему Піфагора. Вона говорить нам про те, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Але нам тут потрібно знайти катет, тому виражаємо звідси, у нас невідомий катет B. Ми виразимо b в квадраті. Це від гіпотенузи в квадраті відняти інший катет в квадраті. Давайте відразу підставимо, а потім застосуємо корінь. Тож, для того, щоб знайти сторону в квадраті, ми підставляємо гіпотенуза 13, катет 12. 13 в квадраті 169, 12 в квадраті 144. 169 мінус 144 – це у нас дорівнює 25. Отже, ми отримали, що b в квадраті – це 25, ну і безпосередньо саму b, щоб знайти, знаходимо корінь з цього числа. Я вас закликаю до того, що якщо у вас інколи виникатимуть тут ірраціональні числа, тут добре, що вийшло все ціле число, але якщо, наприклад, у вас виникає ситуація, що виникає ірраціональне число, нічого страшного, це також може бути відповіддю. Тож, спробували, застосували і згадали теорему Піфагора. Наступна задача. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 14 см, а висота, проведена до основи, дорівнює 24 см. Знайдіть периметр трикутника. Ось наш рівнобедрений трикутник. Роблю відповідні позначки, що ці дві бічні сторони у нас рівні. Нехай у нас вершина буде А, тут Б і тут С. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 14. Отже, СБ у нас буде дорівнювати 14 см. Висота, проведена до основи, дорівнює 24 см. Як мені позначити, що це у мене саме висота? Висота – це перпендикуляр, тому ми, звісно, ставимо тут позначку прямого кута. Просять знайти периметр цього трикутника. Щоб знайти периметр, нам достатньо мати одну бічну сторону, тоді вже можемо сказати, що це така сама, основу маємо і додати всі ці числа. Тобто задача зводиться до того, що нам потрібно знайти просто одну бічну сторону. Але якщо ми подивимося на цей рівнобедрений трикутник не на весь, а на лише його одну частину. От я запропоную вам поглянути на частинку ось А, Б і ось оцю ось виділену частинку, я вам пропоную на неї звернути особливу увагу. Давайте ось тут точечку поставимо, наприклад, це у нас буде H, і звернути увагу на трикутник А, Б, H.
Що ви про нього можете сказати? Ви можете сказати, що кут H у нього дорівнює 90 градусів. І він виходить прямокутний. Добре було б уже застосувати теорему Піфагора, але, на жаль, ми не знаємо з вами сторони HB. Звідки її можна знайти? Згадуємо про те, що наш рівнобедрений трикутник АЦБ має висоту, проведену до основи. А за теоремою ми знаємо з вами, що висота у рівнобедреному трикутнику – це і медіана, і бісектриса. Тобто бісектриса, вона у нас поділила кут навпіл, і медіана поділила протилежну сторону навпіл. І от той факт, ну, бісектриса нам тут зараз не так і важливо, а от той факт, що висота – це і медіана, оцей нам тут дуже і дуже важливий. І він нам дає можливість знайти HB. Тобто HB буде дорівнювати половина від CB і буде дорівнювати 14 поділити на 2, а саме 7 см. Ось оцей відрізочок у нас 7 см. Все. Тепер ми знову можемо зосередити увагу на нашому трикутнику ABH і за теоремою Піфагора знайти сторону АБ. АБ у нас гіпотенуза, тому за теоремою Піфагора ми можемо знайти, що АБ в квадраті у нас дорівнює сумі квадратів катетів, тобто AH в квадраті плюс HB в квадраті. Підставляємо значення. Це 7 в квадраті плюс 24 в квадраті дорівнює. Залишається просто 49 плюс 576, маємо 625. І АБ у нас дорівнює корінь із цього числа, це 25. Вітаю, ми знайшли гіпотенузу, яка в той же час є бічною стороною для нашого рівнобедреного трикутника. А тому, оскільки наш трикутник рівнобедрений, АБ дорівнює АС, тобто тут також 25, і периметр знайти зовсім просто. Периметр трикутника АБЦ дорівнює АБ Плюс АС і плюс СБ. Підставляємо 25 плюс 25 і плюс наша основа була відома нам з самого початку. Маємо 50 плюс 14, 64 см, це периметр нашого рівнобедреного трикутника. Тож, сподіваюся, ми з вами швиденько згадали все саме-саме основне про наш прямокутний трикутник, згадали теорему Піфагора, згадали, чому дорівнює катет, що лежить навпроти кута в 30 градусів, нагадаю, половині гіпотенузи, і згадали, чому дорівнює медіана, яка проведена до середини нашої гіпотенузи. Вона також дорівнює її половині. Тож, якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще цікавіше, і наступним відео ми розглянемо з вами співвідношення між сторонами і кутами у прямокутному трикутнику. Синус-косинус буде дуже цікаво.